Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Найголовніше станом на цю мить вітання. Вже сьогодні зустрінуться глави ем зе ес європейських країн. Вони обговорять план дій у зв'язку із зустрічю президентів США Дональда Трампа і Путіна. Про це заявила верховна представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона нагадала, за міжнародним правом всі тимчасово окуповані території належать Україні. Напередодні ввечері росіяни завдали авіаударів по Запоріжжю, влучили в будівлю міського автовокзалу та поблизу приватної медичної клініки. Попередньо поранено двадцять людей. Одну з них рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованої конструкції. Також пошкоджено територію заправки, будівлі та авто довкола. США продовжують працювати над зустріччю <clears throat> Путіна і Зеленського, однак результатами не буде задоволений ніхто. Таку заяву зробив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News. Майбутню зустріч на Алясці він вважає проривом, позаяк американцям вдалося переконати Путіна сісти за один стіл з Володимиром Зеленським, попри заяву російського диктатора, що цього ніколи не станеться. І також Венс нагадав, що США більше не планують фінансувати війну в Україні, а постачатимуть зброю до України за кошт європейців. Зустріч Трампа і Путіна буде перевіркою готовності Росії припинити війну в Україні. Таку заяву зробив генсек НАТО Марк Рютте. Водночас це не стане остаточним рішенням і не призведе до підписання фінальної угоди по війні в Україні, зазначив Рютте. Тим часом Володимир Зеленський закликав до санкційного тиску на Росію, бо жодного кроку Москви до миру ні на землі, ні в небі немає. Пряма мова президента.
Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Майже цілодобово цими днями ми говоримо з усіма, хто поважає міжнародне право. Будуть ще зустрічі, будуть ще контакти. Тільки за цей день я говорив з прем'єр-міністром Швеції, з президентом Казахстану, з президентом Азербайджану. Також ми говорили з президентом Франції. Чітка підтримка нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності України.
Сили оборони України звільнили Безсалівку на Сумщині. Про це офіційно повідомили в Генштабі. Цей населений пункт на самому кордоні з Курською областю. На цій ділянці фронту останні два місяці продовжуються контрнаступальні дії зе ес у.
На пляжі під Одесою здетонували міни, троє людей загинуло. Відпочивальники купались, власне, на пляжі, де робити це заборонено. Один чоловік загинув в курортному селі Кароліно-Бугаз, а в Затоці одразу дві жертви. Місцеві ОВА нагадують, в області офіційно функціонують тридцять дві безпечні зони для купання. тридцять у місті Одеса, по одній в Чорноморську і Приморську. Вони мають укриття і пройшли мінну перевірку як на суші, так і у воді. п'ятдесят дві пари в Україні одружились повторно а, а, за минулих півроку лише. А, Ця послуга називається «Ювілейне весілля», і вона доступна для пар, які хочуть повторити урочистий обряд на річницю. Замовити її можна в РАЦСі. Одружені отримують свідоцтво про шлюб з позначкою «повторно». Послугу можна замовити незалежно від тривалості подружнього життя. А ініціатором може виступати як саме подружжя, так і їхні родичі чи друзі. Лідером за кількістю проведених повторних церемоній стала Рівненська область. тридцять вісім пар вирішили там поновити свої обітниці. Вітаємо їх принагідно і повторно, відповідно. Так, друзі, всім доброго ранку. Продовжуємо. І ми ваша точка опори. Пам'ятайте про це. Наступний випуск буде стислий.
Друзі, ну і а, зараз традиційно цій порі розкажемо вам про погоду, як вона змінилася. Ну, а вона змінилася, ну, в столиці так точно.
Угу.
А от що буде з погодою по всій Україні, розкаже Андрій Люховець. Андрію, тобі доброго ранку. Нарешті вночі був дощик в столиці, так, і вже під ранок теж відчулося таке, знаєш, холодне, осіннє, таке привіт вже. Розкажи, як тобі відчувається погода і чого очікувати сьогодні по всій Україні?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, ця погода наштовхнула на такі ем, своєрідні флешбеки, начебто от завтра перше вересня. Е, речі налаштовані для того, щоб зранку кудись іти, е, вночі іде дощ. Ну, у мене чомусь асоціація така була, що завжди перед першим вересня або на перше вересня іде дощ. І от е, зранку одягнувся, начебто красиво, і от цей дощ закінчився, і треба кудись іти. А осінній ось цей подих, він дійсно е, зранку відчувається, прохолодно доволі. І ось ці дощі, які пройшли в північному регіоні і загалом на Київщині, вони остудили, охолодили ось ті теплі дні, теплі ночі, які були попередніми. Тепло повернеться, і ці дощі були короткочасними, проте, окрім Київщини і півночі, вони сьогодні завітають і на решту регіонів. Не у всі, не у всіх областях України сьогодні будуть, пройдуть дощі, проте от зараз озвучимо і розкажемо, де що сьогодні Очікувати, чекати. Отож, починаємо традиційно зі сходу України. одинадцятого серпня на сході України дощовий день, який пройде в супроводі грози. Зранку на стовпчику термометра плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, по обіді очікується максимум плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. На півдні України сьогодні також очікуються інтенсивні опади, також можлива сьогодні гроза в регіоні і очікується на стовпчику термометра зранку до плюс двадцяти, в день можливий навіть максимум до плюс тридцяти одного градуса. У західних областях сьогодні погожий день. Ранок очікується відносно прохолодним, якщо порівнювати з літніми місяцями і з літніми днями. Зранку та вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, в карпатських регіонах, можливо, ще буде прохолодніше. По обіді від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів сьогодні у західних областях. На півночі України сьогодні очікується сонячний день з обмеженою присутністю хмар, попередньо без опадів. Зранку та вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, по обіді можливий максимум плюс двадцять три до плюс двадцяти шести. У центральних областях України сьогодні очікується ідентична погода, як і на півночі, буде хмарний день з проясненнями, але також можливі і часткові опади у регіоні. Зранку від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти, по обіді очікується від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. І якщо говорити про Київ, то ось ці хмари, які прийшли з ночі, які були з дощем, а вони мають по обіді уже розсіятися. І обіцяють синоптики, що загалом після обіду очікується доволі погожий день, без опадів, проте знову ж уночі знов вони можуть завітати і пройти короткочасні дощі. Зранку на термометрі не так уже й прохолодно, якщо дивитися на цифри, тому що від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, ось це от коливання ранкове буде відчуватися, відбуватися, але протягом дня очікується до плюс двадцяти чотирьох градусів. Найтепліше і найпрохолодніші дні зараз будемо озвучувати е, статистику, яка фіксувалася синоптиками. Отож, одинадцятого серпня в Києві синоптики зафіксували найтепліший день у дві тисячі п'ятнадцятому році, тоді було плюс тридцять чотири градуси. А ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році плюс вісім градусів тепла. І, до речі, якщо говорити про синоптичні спостереження, то цього дня, одинадцятого серпня, наші пращури говорили, у давнину існувало таке поняття, як мороки. Це похмурий туманний час, який був характерний для цього дня. Тобто, що ми бачимо сьогодні? Що частково десь оці от передбачення, відчуття, погодні прикмети, вони дійсно от е, не так багато їх так відбувається, але е, дощі і мороки, вони частково прийшли до України. Будемо за погодою слідкувати далі, колеги.
І на фоні.
Дякуємо.
На підтвердження каже і собака. <laughs> Дядю Андрію, я з тобою згодна.
Хтось незадоволений погодою.
І мені здається, то схвальні а, а, гав, гави. А, спасибі тобі, до наступного... А, гавки, гавки. Так, до наступного включення Андрій Люха.